<laughs> Якось назвали?
Та поки ні. Біба і Боба.
Як?
Біба і Боба.
Що, тобі Боба чи Біба нічого не поклали їсти?
Що, ще рано.
Ще рано? А що даєте їсти?
Да. Все подряд.
Ну, подряд це що?
І травичку.
Хто відповідає за прирост маси? <laughs> А?
Тарас.
Тарас?
Кухар, да. І, і у нас ще один чоловік, тільки його в госпіталь забрали сьогодні.
Спитаємо Тараса.
Це його ініціатива була. Він це взяв собі.
А де взяли поросят?
Ще в Лисичанську.
Це сюди привезли звідти?
Да.
<laughs> Ну що, ростіть, Біба Боба?
Ізверги.
<laughs>
Пулька. А це їхня воспитательниця. Уля.